Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я буду готувати для своїх курей ферментовані овочі, або, простіше кажучи, квашені. Так, друзі, кури також їдять квашені овочі. Я в минулому році знімав відео про користь квашеної капусти для курей. Звичайно, я давав їм звичайну капусту квашену, яку ми квасили для себе особисто. От, і під цим відео один із моїх глядачів залишив коментар, що можна квасити будь-які овочі, і це буде для курей дуже корисно. І в цьому році я вирішив так і зробити. Зараз я вам трішки розповім взагалі, що таке ферментація і чому ферментовані овочі або фрукти, взагалі продукти, корисні для курей. Отже, що таке ферментація? Ферментація – це процес, при якому природні бактерії чи дріжджі, які містяться на, от в моєму випадку, овочах, розщеплюють цукри на молочну кислоту і інші органічні кислоти. І це середовище є сприятливим для розвитку так званих гарних бактерій. Тобто ферментовані продукти мають в своєму складі природні пробіотики, які в свою чергу покращують травлення, така їжа краще перетравлюється, засвоюється, мікрофлора шлунково-кишкового тракту стає кращою. От, це впливає на імунітет, на загальний стан птиці, на яйценосність як наслідок. Деякі люди кажуть, що вживання курями ферментованої їжі, до речі, ферментують зерно, також у мене є відео на каналі, покращує смакові якості яєць. Ну, цього я стверджувати не буду, але от те, що ферментовані продукти для курей корисні, це факт. Значить, я буду використовувати гарбуз, отаку от знайшов кривеньку морквину, листя капусти, це навіть не голівка, а листя, яке залишилося. Далі столовий червоний буряк, цукровий, от, і звичайний кормовий. Зараз я капусту поріжу, а всі інші овочі натру на терку, звичайну, таку, скажімо так, сільськогосподарську терку. І потім продовжимо. Так, друзі, от така краса в мене вийшла. Капусту порізав, овочі потер. І тепер я Трішки їх підсолю. Можна не солити. Взагалі з сіллю для курей потрібно бути дуже обережним, тому що вона може призвести до отруєння, а велика концентрація навіть до загибелі курей. Тому слідкуйте. Я взагалі курям так не даю, в мішанку там чи ще кудись. От, а сюди вирішив, тут у мене буквально одна чайна ложка. Зараз я все оце дуже гарно перемішаю і буду викладати отаке от пластмасове відерце. От, друзі, у мене вийшло майже повне відеречко. Я накладав щільно, але прямо так не трамбував дуже сильно. І далі, для того, щоб прискорити процес, я додаю, ну, скажімо так, розсіл, в якому у нас квасяться кавуни. Тобто вже кавуни ферментовані, і це просто пришвидшить процес. Якщо у вас такого немає, можна, наприклад, з квашеної капусти, з ту, що ви для себе квасили, цей розсіл додати. Якщо немає, нічого страшного, просто процес буде трішки довший. І додаємо воду, звичайну воду. Отак. І потім забираємо оці наші овочі у тепле приміщення. Я забираю додому в квартиру на кухню і в залежності від, от бачите, водичка повинна покрити, я потім ще трішки добавлю. От, в залежності від температури буде залежати, скільки буде йти процес. І вже на кожному етапі цього процесу я вам буду знімати відео і розповідати. Так, друзі, от я приніс відеречко додому на кухню. І що я зроблю далі? Як ви знаєте, буряк звичайний на повітрі буде чорніти. Бачите, не покрила вода все ще, звичайно, овочі пустять сік, тому я зроблю отак. Покладу тарілочку і поставлю от літрову баночку з салатом. Ну, гарно, бачите, придавилося. О, звичайно, що ще овочі пустять сік, як я вже сказав, рідини буде більше. О, і отак от буде воно стояти. Потім я вам покажу, що робити далі. Так, друзі, пройшла рівно доба. От як бачите, овочі ще пустили сік. Звичайно, червоний буряк все зафарбував. От я вже трішки отак, нагнувшись, відчув запах. Процес пішов, ще не дуже явно. Зараз я зніму гніт і покажу, що я буду робити.
Ось така от краса. І я буду овочі отак от протикати ножем, щоб газ, який утворюється в процесі ферментації, бачите, виходив назовні. Ну, все по аналогії з квашеною капустою. Бачите, трішки виходить. Отак от, ну не знаю, можливо, двічі на добу буду підходити. Отак. Бачите, бульбашки йдуть, процес пішов. От. Звичайно, може бути по-різному. Я маю на увазі по часу, тому що, по-перше, все залежить від температури, в якій будуть овочі стояти, по-друге, від самих овочів, тому що я думаю, що одні ферментуються швидше. У мене тут цукровий буряк, плюс я ще й додав з кавунів цієї рідини, тому вже я, як закінчиться процес, потім вам розповім, скільки в мене це зайняло часу. І знову накриваю тарілочкою і ставлю гніт. Так, друзі, минуло 3 доби, і мої овочі готові. Подивіться, який красивий сік, так би мовити. Дуже приємний аромат, такий, ну, кислих овочів. Звичайно, буряк набагато більше дає аромату, але от дуже приємний, як кажуть, сам би їв. От, можливо, якби я не додав розсолу з кавунів, то це зайняло б трішки більше часу. Ну, десь не більше 5 діб, отак би я сказав. От в теплому приміщенні я забрав сюди те відеречко на господарство. Так, перекрикує мене. І зараз температура дуже комфортна для зберігання от саме такого на вулиці. І я залишу це відеречко на вулиці. Зараз я от відберу трішки курям і пригощу. І подивимося разом, чи взагалі таке їм сподобається. Так, дівчата, а ну, от приніс їм. Будете? Каже, чого ж не бути? Чого ж не бути, як смакота яка. Звичайно, друзі, в такому вигляді в чистому я давати їм не буду. Ці овочі я буду перемішувати їх із вологою мішанкою. От, скільки давати? Ну, я буду давати двічі на тиждень і десь, ну, от в такій кількості приблизно, можливо, трішки більше. От все ж таки велика кількість кислих продуктів може призвести до розладів травлення у курей, тому от 2 рази, ну 3 максимум на тиждень.
До речі, оцей розсіл чи сік, в якому ферментувались овочі, можна додати у вологі мішанки, от, також можна у воду, окрім ферментів. От, там ще, звичайно, велика кількість вітамінів от з усіх цих овочів, які ми ферментували. От дивіться, навіть півник прийшов. Ось так от. Чудова така добавка. Головне, безкоштовна, всі ці овочі в мене є. Тому, можливо, хто захоче, спробуйте, не пожалкуєте. Ось таке от, друзі, сьогодні відео. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. І до нових зустрічей!